З 31 липня діють зміни до порядку номер 1487. Як змінився список персонального військового обліку за додатком 5, чи подавати додаток 6 до 1 грудня та коли оновити правила військового обліку на стенді? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою kadroland. З 31 липня набрала чинності постанова номер 916, якою внесено важливі зміни до порядку номер 1487. Новації суттєві, вже діють, тому давайте розбиратися. І почнемо зі списків персонального військового обліку за додатком 5. Отже, додаток 5 викладено у новій редакції. Зверніть увагу, що нова постанова не містить перехідних положень, тож, по суті, вже з 31 липня потрібно переходити на ведення військового обліку за новою формою списку за додатком 5. Розглянемо, що змінилося у списку. Додалася нова графа «Категорія військового обов'язку». У ній слід прописати військовозобов'язаний, призовник або резервіст. А ще додалися графи щодо відомостей про наявність відстрочки по заброньованим та іншим видам відстрочок, відомостей про проходження військової служби, відомостей про наявність моброзпорядження. Вилучено графи для зазначення інформації про склад, профіль підготовки для офіцерів, категорію обліку для офіцерів, розряд, відомості про освіту та спеціальність, реквізити паспорта громадянина України для виїзду за кордон, сімейний стан, прізвище, власне ім'я та по батькові членів сім'ї та рік їх народження. В цілому список приведений до відповідності так, що стає можливість заповнювати його за допомогою роздруківки військово-облікового документу з Резерв Плюс без зайвих пошукових дій. Важливий нюанс. Тепер додаток 5 має назву «Списки персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». При цьому відсутня графа для внесення назви підприємства та вписування групи, за якою ми складаємо той чи інший список. Більш того, тепер інформація по заповненню списку вказана загальна, знову ж таки, без конкретизації за групами, як було раніше. Крім того, змінено й пункт 37 порядку 1487. У ньому визначено, що списки формуються у справу та зберігаються разом із копіями військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто раніше ми формували справи під кожну групу списку. Тепер йдеться, по суті, про одну справу з усіма копіями військово-облікових документів по усім, щодо кого ведеться військовий облік – призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Усі ці зміни наштовхують на думку, що тепер ведеться тільки один список персонального військового обліку по всім військовозобов'язаним, призовникам, резервістам одночасно, тобто без розбивки за групами.
Але пункт 36 порядку 1487 залишився без змін. Тобто у ньому, як і раніше, йдеться про ведення списків персонального військового обліку за чотирма групами, як і було раніше. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наша редакція вже підготувала запит до Міноборони щодо того, вести список за додатком 5.1 або розбивати за групами. Відповідь ми вам обов'язково повідомимо. Але як діяти зараз? Протягом року ми ведемо списки персонального військового обліку в електронному вигляді. Тому зараз раджу заповнити список щодо всіх із умовною розбивкою всередині по військовозобов'язаним офіцерського складу, по військовозобов'язаним сержантського, старшинського та рядового складу, по військовозобов'язаним жінкам та призовникам. До 1 січня 2026 року ще є час, і ми вирішимо це питання разом. Якщо зараз у вас затребують списки на звіряння, поцікавтеся саме у свого ТЦК, у якому вигляді вони бажають отримати списки з розбивкою по групам чи один на всіх. Не виключаю, що пункт 36 порядку 1487 просто забули відкоригувати. На це налаштовує і незмінений пункт 34 цього порядку, адже в ньому так само йдеться про необхідність внесення до списку змін щодо, зокрема, сімейного стану, освіти, а відповідні графи у новій редакції списку просто немає. Тобто цю інформацію просто нікуди вписувати. Повідомляти ж про зміну цих даних ТЦК радимо так само, як і раніше. Скасовано подання списку щодо громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників за додатком 6. Тобто у 2025 році список за додатком 6 до 1 грудня подавати не потрібно. Згадки про нього повністю вилучені із порядку 1487. Ця зміна очікувана, адже із закону 2232 також вилучено обов'язок підприємства подавати список за додатком 6. Проте підтвердження подання такого списку за минулі роки або інформування про відсутність допризовників на підприємстві потрібно зберігати надалі. Такі підтвердження можуть затребувати ТЦК при перевірках. Ще одна зміна, про реалізацію якої вже потрібно подбати. Внесено зміни до правил військового обліку за додатком 2. Отже, його оновлену версію слід роздрукувати та розмістити на стенді військового обліку. При прийнятті на роботу військовозобов'язаних, призовників та резервістів слід ознайомлювати із оновленою версією додатку 2. Чинних працівників з оновленим додатком 2 ознайомлювати не потрібно. Ще одна зміна. До реєстру оберіг у 30-денний строк після досягнення призовниками 20-річного віку без їх виклику до ТЦК буде вноситися інформація про їх взяття на облік військовозобов'язаних з одночасним присвоєнням військового звання солдат, матрос, запасу та зазначенням другої категорії запасу. Тобто Таким працівникам буде достатньо оновити Резерв Плюс і надати роздруківку за місцем роботи, щоб відповідальний зміг вести по них військовий облік як по військовозобов'язаним. Але, звісно, відповідний механізм ще має бути реалізований і в Резерв Плюс. З 31 липня діють зміни до порядку 1487. У новій редакції викладено списки персонального військового обліку за додатком 5. Додані нові графи про категорію військового обов'язку щодо відомостей про наявність відстрочки по заброньованим та іншим видам відстрочок, відомостей про проходження військової служби, відомостей про наявність моброзпорядження. Вилучено графи для зазначення інформації про склад, профіль підготовки для офіцерів, категорію обліку для офіцерів, розряд, відомості про освіту та спеціальність, реквізити паспорта громадянина України для виїзду за кордон, сімейний стан, прізвище, власне ім'я та по батькові членів сім'ї та рік їх народження. З 31 липня потрібно перейти на нову форму списків додатку 5. Тепер ведемо одну справу із списками військового обліку та копіями ВОД без розбивки їх за групами. До 1 грудня не потрібно подавати список за додатком 6. Згадка про нього вилучена із порядку. Крім того, слід роздрукувати оновлений додаток 2 та вивісити на стенді військового обліку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.